Смакують оцю суперську каву. Ну, знову ж таки, кількість тих бізнесменів, е, підприємців, висококваліфікованих е, працівників е, з цими макбуками, програмістів, які будуть приходити і ту каву смакувати там годинами і платити за неї хер знати скільки, вона визначена. Вона не гумова, вона не розтягнеться. От коли в місті нема жодної кав'ярні, можливо, певний період такий був, а з чим він був пов'язаний, чому там не було жодної кав'ярні? Тому що там не було програмістів, да, <laughs> наприклад, скажімо, там не було тої еліти, яка мала в цьому потребу. Появилася еліта, яка появились молоді люди, які почали багато заробляти, і там вони там ті bubble tea, те все. Вони хочуть сидіти в якійсь кав'ярні, от вони по, по телебаченню побачили цей стиль життя, вони хочуть його.